9:30 біля подвір'я восьмої школи збираються учні, які складатимуть ЗНО з української мови та літератури. Серед них одинадцятикласниця Христина Ігнат. Розповідає, вступатиме на філологічний факультет.
Я бажаю бути вчителем української мови, адже вважаю, це гарним прикладом буде для наслідування подальших поколінь. Взагалі не хвилююся, вважаю, що я впораюся із завданнями, які будуть мене чекати. Готувалася я і сама, але з українською мовою також із репетитором. Загалом поєднувала, комбінувала всі можливі методи вивчення української мови.
О 9:50 почали запускати учасників. Всім вимірювали температуру. На ЗНО з української мови прийшов Михайло Штурак. Розповідає, як готувався.
Українську мову поглиблено, скільки? Ну, 2 роки вчили з 10 класу, так. Ми сиділи, вчилися, вчителі нас підготували до цього дня. Трішки хвилююся, адже це ЗНО, це велика відповідальність насамперед. А так, думаю, напишу добре, так, адже пишу у своїй рідній школі.
Розпочалося ЗНО об 11:30. На виконання завдань з української мови та літератури учасники мали 3,5 години. Тетяна Лапко вже склала тестування. Каже, найважче було написати твір.
Тема була про стереотипи, тому якось було важко знайти якийсь правильний приклад. Переживання були дуже великі, хвилювання.
Дмитро Шаленик завдання виконав за 2,5 години. Каже, завдання були важкі.
Я думав над кожним запитанням, виправляв свої помилки. Якщо людина готувалась до нього, то ходила до репетиторів, вдома ночами не спала, як перед ЗНО сьогодні, то в неї проблем з цим не було, я рахую. Звісно, я хвилювався, від цього залежить якби моє життя і дальший, подальший поступ.
Порушень на пункті тестування у восьмій школі не зафіксували, розповіла уповноважена від Українського центру оцінювання якості освіти на пункті тестування Жанна Дудинець. За її словами, зареєстрували 225 учасників, з них не з'явилися 22.
Раз вони не з'явилися, то їм не потрібно ЗНО з української мови і літератури. Так як українська мова є обов'язковою як державна підсумкова атестація, але в цьому році державна підсумкова атестація, діти звільнені від неї, тому, можливо, з цих причин діти не з'явилися на пункти незалежного оцінювання.
Загалом із зареєстрованих 13 тисяч на Закарпатті не з'явилися на пункти тестування 4583, повідомила уповноважена від Івано-Франківського центру оцінювання якості освіти Вероніка Майорник. Оксана Ушакова, Валерій Михліченко. Новини на Суспільному.